Увага! Якщо ви боїтеся різких звуків або різких мигань світла, то виключіть це відео, бо воно може вас неожиданно налякати.
І привіт, учасники мафії, я ВІХ. Сьогодні зі мною Мейзу.
Всім привіт.
І сьогодні ми знімаємо другу частину. Що це було, бляха? Кролик?
Корова відкрила двері.
А що тут кролики роблять? Пацани, коротше, привітання.
Я їх заставлю. Вони в мене випали.
А, добре, пацани, привітання, срочно.
Привітатися, а вже щось аномальне.
Да, пацани, коротше, привітання.
Що? Я просто.
Пацани! Що це? Двері закриті! Пацани, коротше, знаєте, ти бачив?
Я що це було?
Що це було, бляха?
Да.
Коротше, пацани, А, хух.
А.
Коротше, пацани, це... Блін. А, це Майнкрафт. Хоррор Майнкрафт на одному блоці, да. Це один блок хоррор. Блін, ми навіть не успіли привітатися, ще нічого не успіли. Знов хто двері відкрив. Ми ще нічого не успіли зробити, а вже якась аномалія.
Це аномалія.
Ох, да. Ладно, пацани, у тій частині нас напали якихось два монстра. Було жорстко.
І я просто всі свої реси.
Да, це було неприємно. Але тепер ми хочемо вигнати всіх наших...
Кріпер!
Осторожно! Чекай, я його б'ю, я його б'ю, я його б'ю. А він тебе агресить. Нічого не випало. Ладно, пацани. Фух, давайте. Я поохраняю Мейзу, бо... О, сундук, що тут є? О, гриби. Ну, можна супочку зробити, кстати.
Угу.
Ух, пацани, це капець якийсь.
Потім, коли щось тільки таке, зразу ж треба збиратися на якусь висоту.
Да-да-да. Короче, у нас є план, ми хочемо зробити хату з камня.
От. Да.
На всякий пожарний. Бляха. Бо! Що це за фігня?
Біг, паук, паук, паук.
Пон.
Пауки.
Пока. Чуєш?
Да.
Якийсь капець, пацани! Що тут твориться? Блін.
Я не знаю.
Блін. Аметиси? Пацани, це тільки друга частина.
Що? Біг, ти замітив? У мене якийсь ефект.
Який ефект у нас?
Що зі мною?
Да, все норм.
Дивись, у мене бульбашки йдуть.
Які бульбашки?
Фіолетові.
Які фіолетові бульбашки? Внизу.
Фіолетові бульбашки.
Внизу.
А включи частинки, я не знаю.
Хез.
Вообще,
Хм.
може, просто тебе не видно?
Я за всім понаблюдаю збоку, окей? Так що я стану F5 і я за всім понаблюдаю. Кстати, Мізу, вітаю за 5 блоками. О, можна дати мені землю, поже?
О. Землю ось.
Піду розширити нашу територію. Кріпер! Ні!
О, бач, а полублоки спасли.
Поменше, якби все.
А факел? Ну факел забув. Бляха-муха.
Я йду зроблю полублоки.
Окей, знаєш, на тебе цю хату вже знести і зробити каменю. Ти так не думаєш?
Ну да, було б добре. Да. Ну, нам треба спочатку, я хочу спочатку все полублоки.
Да, давай, полублоки. А що ж тут блок землі, який закриває? Блін, я подумав, що води нема з цим шейдером. Води майже взагалі не видно.
Ну да, вона якась слишком прозрачна чи що.
Так. Я ставлю. Що? Пацани, дайте я.
Ти чуєш? Віх, ти чуєш це?
Да. Пацани, в мене є ідея. Ми тут.
Now, you try to hide, but I am gonna get ya.
Ззаді, ззаді, постав ззаді блок, постав ззаді блок.
Я не побачила, що перше ось ви корова, яка в нас у хаті, в неї очі світилися.
Не знаю, може якийсь баг. Але тут всяке може бути, бо, блін. Це хорор один блок.
Да.
О. Що двері закрилися? Пацани, і тому відос буде довгим, бо я, типа, не хочу виключати запись, бо як щось появилося прям інтересне, таке на мілісекунду. Щоб.
Ну, якщо що, ну, це все скучно.
О, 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 бляха! Піднімайся, піднімайся, Олег, піднімайся.
Наверх, наверх, наверх.
Да, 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 да. Бляха! Ні, не піднімайся! Пацани! Ні!
Капець, він страшний.
Пацани! Ти картон кет! Він до тебе піднімайся! Чорт! Ні! Блоки! Ні! Ні! Всі мої ріси! Ні, відро води! Ні! Пацани!
Дальше, дальше. Він пропав.
О!
Віх. 199 блоків.
Чорт! Чорт! О.
Та його мінус вся?
Да.
У тебе там щось случилося, да, всі пікселі.
Ну, що...
Ну так, добий це дерево. Окей?
Окей, блін, у тебе якісь камені?
На, я тобі даю рез. Стоп, стоп! Блискавка. Була.
Ну нафіг, пацани, це якась аномалія вообще. Чи ж... Кам'яна доба, хух. Чи ж я поки подобиваю, окей? Та бляха! Пацани, я запись вообще не хочу, я запись не хочу виключати, бо, блін, я як щось появився.
Це Знову двері відкрилися.
Я бачу! Ну, що в мене меча нема.
Свиня це, бачиш? Техноблейд!
Техноблейд, це ти? Якщо да, то вийди сюди. Якщо да, то прийди сюди, Техноблейд. Техноблейд?
Їх.
Техноблейд. Ні.
Звуки? Я так дивись, як він на нас дивився.
А чого ви всі так замерли всі разом, бачиш?
Так. А що там у зоні з коровами? <gasps> Ай, біг!
Пацани.
Наверх, наверх. Красавчик, красавчик. Упав він упав.
Ха, каліка. Ха.
Олег, я тільки дивився, чи він зверху не летить.
Да, кстати, да. <laughs> Блин. А. Че?
Ми всі вибігли.
Пацани! Пацани! О! О! Пацани! Це! Мейзу!
Що?
Ти остановись! Пацани, я запись вообще не відключаю. Це все без клеїть, кажи.
Да.
Да, я ж заїкатися.
Що за? І мене ще з сервера викинуло.
Блін. А чого іменно тебе, а не мене?
Я не знаю.
Блін, ладно, треба добути цей камінь.
Забирай то дерево?
І йду камінь, зроблю собі сокиру, окей? Камінну.
Угу.
А може там щось у сундуках є, чи нічого нема?
Можеш чекнути, може там щось є, так.
О, земля.
Як ця ніч просто.
Кріпер, ні! Ладно, тут мало.
Ну, нормально, ладно.
Мало. В сундуках ще нічого нема. Ладно.
Бля, дивися, дивися. Ось я тут добиваю, можу взяти тут дерево.
Та хто ці двері. Ой, та хто ці двері закриває?
Я не знаю.
В мене ідея, я не хочу вбити пару тварин. А YouTube осуждаю. Типа, якщо у нас була грибна корова, одна курка, одна барашка, одна пуста корова і одна свиня. Не хочеш а всіх легко решту вбити? Давай.
Так, може і так.
Баш.
Можеш забрати собі тут блоки.
О, да-да-да.
Крафт. Там щось забрати кудись.
Сокиру зроблю. І меч. Пацани, це відео ще без склейок, воно йде поки що, а я не знаю, що буде далі.
Жесть, конечно.
Блін, мені страшно стало після того, коли на нас напав цей Картон Кет. Я не ожидав, блін, прикинь, це друга частина, зразу друга частина вже такі штуки.
Да.
Це капець.
Да.
Пацани, ми по разу здохли, кожен помер по разу.
Слухай, це необично.
Не знаю, що це бажано закрити.
Угу. Да, там ще я все знову скрафтив всі ці блоки.
Блін, убивай, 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 ну нафіг.
Зай. Вирізай.
Я уб'ю.
Вирізай. Окей.
Я убиваю свиню. Ой, не свиню, а.
Їсти попадали. Їсти тут.
Все, треба, щоб заяць вийшов. Окей, ну там кролика, думаю, що не треба. Треба свинюшку запхати у клітку. Блін, барашка вийшла.
Обережно, обережно, обережно. Чуєш, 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 чуєш?
Да, я чую, але треба всіх тварин. Хто це свистить?
На вугіллі.
Пацани. Блін. Ром, дай, ой, да, дай мені всі реси. Ти хто?
Тут двері.
Та...
Давай, забирай.
Ну, убой, як говориш.
Угу.
Бляха, треба це закри... Блін, треба це як я свиню, ой, яку свиню, я курку бив. Ладно, в принципі, норм вже стало.
Ну да.
Уютненько. Але, блін, у тебе є якийсь камінь на тебе?
Game of cat and mouse.
Стоп.
Всі реси стали сундук.
Все, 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 обережно.
У мене тільки меч буде, все.
А то я боюся, як коли ці звуки починаються.
Угу.
Раз. Стоп.
Блін.
Блін, двері самі відкрилися, прям самі. Там нікого. Нікого.
Пацани, я не знаю, що тут твориться, але відео йде 10 хвилин і вже аномалія. Ти зміш, що кожна хвилина якась аномалія робиться?
Да.
Кролик, убиваємось.
Я обсрався з тими кролями.
<laughs> Знаєш, що там можна якогось маму замінити. Він буде бігти, може тако, лопає, стрибнути і все. Я поставлю всю до бази, бо тебе буде вже.
Так можна, я думаю, можна за частину застроїти, якихось там зомбі скидувати, або якихось жорстких щурів.
Да-да. Тако, спавниться, тако бем-бем-бем, скидаємо і все. Ковай. Блін, коли вже буде нове? Я чекну чат, може там щось було нове. Ні, нове нічого не було.
Ух.
О, зроби відро.
ВІХ? ВІХ. Тримай.
О, меч, добре. Але я поставив сундук, так він буде на екстрений випадок, окей?
Да, у мене теж.
Пацани, у мене ідея, дай здохнути 4 рази, бо типа, буде нам два кіт. Я понял, я можу здохати скільки захочу, але всього 5 разів дадуть кіт. Так що давай я здохну, окей? На.
Угу, давай.
Знаєш, і, пацани, може щось внизу там побачу.
Ось знову двері, знову щось з дверями.
І? Да! Там внизу було! Там внизу щось було!
Ряси, може, якісь.
Да. Там були наші мертві тіла.
Давай будемо пробувати. Чекай, у тебе стійкість 5. На пару секунд було. А ну здохне? Вона вже пропала. А ну здохне і чекне, які в тебе ефекти.
Чекай, де я ще поставив сундук, це буде наше топливо.
Угу.
А ну здохне і чекни свій ефект.
Пацани, чекайте. F1. І. Бачили? Вау, пацани, це що було?
Може там наші реси?
Кстати!
О!
Да! Да!
Може такі. О, дивися! Ефекти, ефекти, ефекти!
Я нічого не бачу.
Я просто наведусь на тебе, там просто стійкість 5 на 5 секунд було.
Ладно, пофіг, дай.
Чекай, я ставлю всі свої реси.
А можна дати мені кірку, я буду добувати щось?
Окей, ще. Мене в сундуку буде. Чекай. Їм. Абсолютно всі свої реси і хочу те щось прочекати. Так, всі мої реси там. Ну-ка я падаю.
Дай.
Так, там мене нічого нема.
Я поки візьму кірку і подобуваю, окей.
Ну-ка. Чекай, я на воді. Люк, то ми!
Да, я кажу.
Інтересно, хто із них є.
Блін, я полблок візьму, о, не, вже норм. Пацани, якийсь капець, поки там внизу падає, то я тут буду дерево.
Так. Да, ось я здох. Да, бля, кстати, і заходиш в інвентар, коли ти здох, в мене стійкість 5 пише. О, бля, кстати, а може так? Я сидю потихеньку.
Але там може тільки пару разів, і все.
Блін, я майже писаюся.
Чекай, там.
Блін, дивись, мене прикольно буде в польоті по комусь попасти і швидко забрати всі реси.
Але я думаю, що, блін, таке буде важко. А як? Воду розлити, але, блін, треба прям попасти. А як ми здохнемо? Це опасно.
Угу.
Блін. Чого ж ми йду?
Ай, блін. Що?
А ти падаєш?
Да.
Не хочеш прокачати базу?
Там можна буде там.
Можеш там її добудувати там, дай. Отдыхай. Тупо воду?
Да-да-да. Оп. Ну-ка я попробую приблизитися.
Аметист. Кріпер, кріпер! Я його скинув!
І летить, кста.
І що там?
Варьок.
Да?
Я ще попробую по собі попасти, ща. Чекай. Варьок, я відкрив!
Да?
Відкрив себе. Ну із-за того, що я швидко, типу, із-за того, що я прилітаю далі.
Чуєш, іде зроби.
О.
Короче, можеш базу прокачати там, зробити її більшу, окей, типа, най буде з дерева теж, пофіг.
Ну із-за того, що я пролітаю далі, в мене, типу, ну, виходить з цього. Ну там на мілісекунду можна.
Чуєш, ні, але це, блін, ти можеш так згадати безкінечно разів, і ти нічого не получиш. Все одно ти здохнеш, і всі реси залишаться вже у іншому тобі.
Ну, якщо я успію.
Ну да, кстати. Ну буде. Блін.
Поняв? Поняв прикол?
Якщо це можна було блоки ставити, а то я була імба.
Да, блоків, як можна було б ставити, то ми могли б. О, сундук!
Пішов там, піднявся.
О, вуголь.
Піднявся.
Можеш піти базу, якщо там зробити її більшу, окей?
Угу. Чекай, взяти типу землю, там все це, да?
Да, землю, може її у довжину, типу, вверх зробити. Більшу.
Угу.
Зробити вікна там з цих куліток.
<gasps> Йопав!
Блін! Два паука!
Мінус 24.
Два паука, два паука, блін, два паука! Допомагай, допомагай! Ай, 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 чекай, я заскамлю. Ладно.
А ну чекай. Це, я виключу шейдери.
Тільки не падай. Окей.
Я виключив шейдери, все. Я виключу їх. І тепер. Чекай, тепер мені буде легше. Знову ці двері. Тепер мені буде легше орієнтуватися по воді, все. Тепер набагато легше.
Зомбі, зомбі, два зомбі. У них шлеми.
О, Ваньок, чекай, чекай, чекай. Прям, Челікс прям тут. Це я! Я взяв свої предмети. У мене є 24, Ваньок, все.
Все?
Нормально.
Що?
Да, у мене є 24. Я прям тут, близько.
Чуєш, я стався ресу сундук, і я теж хочу по воді спустити.
Ваньок, стой, Ваньок, я взяв реси і можу піднятися. Ваньок, я поняв, коли ти здихаєш, старайся цілитися на воду. Дивись, я прям у воді, я просто можу взяти ще легенько, піднятися до, ну, спуститися до себе, взяти реси і вернутися назад. Ваньок, коли буде. Стоп! А, я Ваньок подумав, що це якийсь труп іде.
<laughs> О, ні!
<laughs> Якщо ти помер близько коло води, то норм.
Блін. Це мене напрягає, ладно.
О, Ваньок, я тебе бачу. Привіт! Чекай, зараз твої реси заберу.
Окей. Там нічого не було.
А, ну, я взяв твій шлем хоча б.
Я упав! Мене кілька! Я по воду, я успів! Повезло!
Жорстко. О, привіт.
Чекай, я хочу взяти.
Короче, Ваньок, якщо будеш десь здихати, просто близько, ну, старайся прям коло води, і там тебе буде легко залутати, тому все буде норм.
Ну що там виглядає, що я на місці стою і все.
Тільки, Ваньок, тільки тепер цікаво, як достати до тих.
Да. Лодка.
Ну, може.
А ладно, Ром, типу, щоб ми зробили базу якусь.
Да, спочатку треба.
Ром, зараз буде ніч, і пацани, це означає то, що... Надіюся, що все буде ок. А ти як, готовий битися?
Та да, думаю.
У мене три блока. О, пацани, це які.
Так, я включаю шейдери назад.
А що буде? Чекай, у мене є одна ідея.
Яка?
Спершу нам треба зробити базу. З камня.
О, блін, тримай хати там.
Нам треба зробити базу з камня. Все. Але камінь тут почав рідко випадати.
Блін, знову двері.
Знаєш, треба зробити метал.
Блін, як я пам'ятаю, після цих звуків завжди якісь скримери були.
Пішли в хату, пішли в хату.
There's always parts
Хату, в хату, бігом, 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 бігом.
tails being yanked from stomachs,
Закривай, закривай. І блоки, закрий блоками, закрий блоками, блоками.
dust.
О, а де най буде діорит.
Я нереально боюся я. Блін, тут двері тут відкрито.
Блін. Землю. Ні, а тут вона буде відкрита. Якщо я закрию гранітом.
А у корови завжди були такі очі?
Пацани, там де я відкрився, я чув. Я чув, я хочу подивитися. Страшно. Блін, пацани, це такий вайб.
Так.
Ні. Ні, ні, землю не викидай. Якщо я буду. Присядь.
Я думаю, що це хтось ламає ці блоки мені. А це
Якщо я буду дивитися так, що успію забудувати.
Угу.
А як тут? Корова, бляха-муха! Пішли деревом, любим!
Ну, давай. Бля!
Все, все, все! Не успіли! Не успіли!
Бля, якщо ми здохнемо, то ми будемо на вулиці. Жесть.
Не успіли забудувати! Чому там сундук відкрився?
Голосно капець.
Пест! Чекай!
О!
Чекай, тихо! Стань там, стань там, стань тут. Я відкрию землю. Нікого нема. Ні, все одно треба бути на поготові. Страшно. Норм, а да, але треба бути осторожним. О, кірка. Кірка. Чекай.
Тримай воду. Ой, чи що не воду?
О, я думаю, що можна вже відкривати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Я така пройду. Закрий ці.
Думаю, що можна вже все відкрити, так що двері теж відкрию.
Чекай, Ваньок, все, ніч якби є. Перед тебе що ж чекати.
Я обістрявся.
Я от дуже. Мені казав за Жигулі.
Я не знаю.
Чекай, ну вікна поки що не ми тільки що бачимо якесь говно, одразу вже трррн, все.
Вода. Мене вода тільки що не будила. Пацани дуже. Да, так, пацани. Відео вже іде 22 хвилини, 2 2. О! I can see you! Знову як був I can see you.
План побега, план побега.
Ні, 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 стій. Бляха-муха! Та я манав. Закрий, закрий, дай ми закрий відео. Давай і дай. Мігом, короче, пацани, це все. Так що ставте лайки, підписуйтесь на наші канали Мафія Віха. Ой, це наші телеграм-канал Мафія Віха і Кімната Мізу. Ссылка буде в описі, так що всім удачі і пока.